Сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, один з його учнів сказав йому: «Господи, навчи нас молитися, як Йоанн навчив своїх учнів». Коротке Євангеліє, таке інтенсивне, але бачимо, що євангелист Лука нам тут описує, як Ісус вчить своїх учнів молитися молитвою «Отче наш», не тою молитвою, якою ми звикли з дитинства, ми навчені молитву «Отче наш», яку ми знаємо, це євангелиста Матея. В цій же молитві, яку вчить Ісус в Євангелії, Лука бере цей коротший варіант і, власне, має два прохання менше, але концентрується на чомусь іншому, так? Ми знаємо, коли говоримо про молитву, якось я пригадую, що ми записуємо часто подкасти, записуємо якісь відео, рілси, короткі всякі. І одного разу записали теж про важливість молитви. І якийсь чоловік написав, що дивно, що ви про це говорите, тому що у нас, православних, ми і так про це розуміємо і це знаємо. І тоді я подумав, який цей чоловік, який дійсно, як він добре все розуміє і <clears throat> знає все про молитву, молиться, і що він навіть не потребує, щоб йому хтось про це говорив. І я думаю, було б добре, якби всі так люди все знали і все розуміли. <clears throat> І це чудово. Але бачимо, як апостоли, які ходили за Ісусом, які бачили Його, які бачили, як Він молиться, як Він працює. І, власне, вони просять Його про це. Навчи нас молитися. Я думаю, що так само ми, всі християни, православні, католики, греко-католики, хто б ми не були, хрещені християни, ми можемо мати певне поняття про молитву. Може, хтось нам, катехет, чи мама, чи бабуся, передали нам, як часто каже папа на цьому діалекті нашому, навчили нас відносин з Богом молитися. І багато так є, що ми молимося, і це добре, дякувати Богові, що молимося, але чи знаємо, як молитися? Чи ми справді знаємо, про що просити? І чи ми знаємо, як потрібно для цього приготуватися, знайти місце? Хоча є теж святі, які говорять, що вся наша праця, все наше життя, воно може бути перетворене в молитву, і можемо жертвувати Богові кожен наш подих, кожну нашу справу, все можемо віддавати. І це може бути теж, наше життя може бути суцільною молитвою до Бога.
Але також є, коли є молитва, є розмова з Богом. Коли я розмовляю з Богом. Не просто я молюся, тому що я на пам'ять вивчив ці слова, якісь формули, і я знаю, що це є добре, так ці слова повторювати, але чи я заглиблююсь, чи я розумію ці слова, якими я молюсь, чи я вірю в те, що я молюсь, чи я знаю, що є основне, чи я знаю, для чого я живу, чи я розумію, що єдине, чого я маю бажати, то небесного царства. Тут, на землі, щоб це царство поширювалось. Я християнин для того є тут, щоб поширювати небесне царство. Не для того, щоб мати якісь свої приватні речі, мати якусь свою приватну історію паралельно з Божою історією. Тому Ісус вчить. І, власне, коли просять апостоли цієї науки, то кажуть, як Йоанн навчив своїх учнів. Просять його, щоб він поділився цим інтимним, цим внутрішнім своїм життям, цими відносинами з Господом, своїм батьком. Навчи нас, ми теж хочемо так молитися. Колись один місіонер, який був в преріях з червоношкірими, він казав, з індіанцями в Канаді, він працював там, був їхнім капеланом. Цей чоловік був глибокою такою духовою людиною, молився, цей священик, місіонер, харизматичний, харизматик такий, так? І ці індіанці, вони дивилися на нього, ще не навернені. І одного разу вони прийшли і сказали: ми хочемо так молитися, як ти. Навчи нас молитися. І це велика справа. Приходити до Бога, приходити, хочу навчитися молитися, хочу знати, як розмовляти з Богом. І Ісус говорить: коли молитесь, то кажіть: Отче, нехай святиться Твоє ім'я. Зразу ж Ісус підводить до центрального, до цього моменту центрального, що говорити з Богом як сини, як діти Божі, говорити з довірою, з відкритістю, приходити з пошаною, з любов'ю, тому що коли молимось, розмовляємо з кимось, хто нас любить безумовно, безмежно. І це є так важливо. Пізніше каже їм, що маємо прославляти ім'я Боже. Коли ми молимось, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство, бо хочемо цього царства, бажаємо всім серцем, всією душею, не витримуємо вже цього, що відбувається, але теж говоримо про це Царство Небесне, яке вже буде теж і в небі.
І коли просимо про хліб наш насущний дай нам кожного дня, то не просимо надзвичайних речей, а просимо в Бога, щоб кожного дня мали достатньо, щоб було те, що мені потрібне в цій праці, в цих відносинах, в цій їжі, щоб, прошу на цей день, щоб було, так, Господи, і в духовному житті, і в фізичному. І коли прошу, не веди мене у спокусу, і нехай, Господи, і прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо, так? І це, власне, ми забуваємося. Ми забуваємося, коли просимо Бога кожного разу, деколи декілька разів в день, щоб нам простив ці гріхи. Але так, як ми прощаємо, прости нам. І я вже можу зрозуміти, що якщо я не прощаю, ну я просто Богові кажу, так роби зі мною, як я роблю. Якщо я прощаю, якщо я є щедрий в цьому прощанні, якщо я є відкритий, то можу очікувати, що Господь такий щедрий буде зі мною. І на кінець, не веди нас у спокусу. Знаємо, що Господь нас не вводить в спокусу. В перекладі, інтерпретації Папа Франциск, інші папи, богослови пояснюють, Бог може допустити, тому що маємо волю свобідну. Просимо Бога цієї мудрості, просимо, щоб зберіг нас, врятував нас, провів нас через ці випробування. Отже, бачимо, що в такій короткій молитві, в такому короткому Божому Слові так багато є чого нам навчитися, так інтенсивно. Чи ми задумувались колись над цими словами, над тим, що ми молимось? І пам'ятаймо, коли молимось, то звертаємось до Батька. Ми як діти, тому звертаємось до Господа з довірою. Амінь.